Всім привіт! Робимо відеогляд на стан мотоциклу MV AGUSTA F3. Зараз обійдемо навколо загальним планом, а потім більш детально покажемо по кожному із вузлів мотоцикла. Знімаємо в гарній якості, зробіть собі стоп-кадр, роздивіться детально, якщо що потрібно. Гарна гума на мотоциклі. <clears throat> Мотоцикл з АБС. Якісь дуже круті гальмівні диски з насічками, бачите? Знос майже відсутній. Ковані диски Marchesini Racing. Всі в ідеальному стані, без жодних подряпин, коцок чи ще чогось. Вилка дуже дорога. Йолінс. Будь ласка, робоча область пера. Навіть пильовик не потрісканий, будь ласка. Гальма також моноблочні бремби. Армовані шланги. Стан радіатора, будь ласка, подивіться. З цього боку. Будь ласка. Це 800-ка. Грібси. Знову ж таки, мотоцикл зараз показуємо саме моменти, нюанси, які присутні по мотику. Недоліки. Ви можете собі зробити стоп-кадр, роздивитися детально. Ось є такий момент тут потерто. Ну, це, скоріш за все, ніжка так чіпляється і вона натирає. Але воно на дотик не відчувається. Просто здерта краска. Отака захисна слайдер на двигуні стоїть. Babyface, отака захисна штука. Позиційні підніжки, тюнінгована лапка гальмівна.
Такий амортизатор дуже дорогий, це Öhlins TTX. Взагалі мотоцикл дуже заряджений в плані компонентів. Ось це колесо, також Marchesini, також ковка. Дивіться, як воно виглядає, в якому воно стані. Такий же гальмівний диск. Тут наліпка, все ідеально. Дивіться, жодної подряпинки ніде немає. Дуже шкода, що зараз немає сонця, вже пізній час. Але в нас є відео. В Тіктоці, в Інстаграмі можете побачити. Там на сонці мотоцикл. Це все оригінальні наліпки. Далі. Ланцюг, золотий зірка в ідеальному стані, будь ласка. Ага, гума. Ну тут також гума в прекрасному стані. Подивіться. Он, де мітка, бачите, до мітки там ще дуже далеко. Далі, поїхали. Ось захисна штука з цього боку. Також позиційна підніжка. Кікшифтер. Радіатор з цього боку. Далі. Робоча область також в ідеалі. Ну, без перебільшення, просто ідеально. Гальма. Давайте подивимось зверху. На мотоциклі два ключі. Траверса тюнячна. Ну, звісно, тому що вилка Öhlins, відповідно, і траверса інша. Пульти з цього боку. Запустимо двигун. З зчепленням він запускається, скоріш за все. Зараз я візьмусь однією рукою, не дуже зручно. 7190 км пробігу.